Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Ми копаємо, я думаю, всім зрозуміло. Їхали в ліс, але вирішили перевірити одну локацію. Приїхали, є місця, де подискували навіть, не просто покосили, тому що здебільшого скошена пшениця чи ячмінь, не знаю. Стерня така місцями маленька, місцями в коліна. А ось знайшли місце, де передисковано, непогано. Почали ходити, десь ходимо хвилин з двадцять. Георгійович забув пшикалку і, відповідно, попросив я, щоб він взяв мій тримач для смартфона, тримаю в руках. Одразу попереджаю, можливо, вітер, вибачайте, тому що трішки дує, вже так заховався, ніби в затишок. Чому вімкнувся? Тому що вже було декілька знахідок. Зараз я вам покажу. Ось знайшов шматочок наперстка і знайшов гудзик. Ну, гудзик так, ні про що, лисенький, але старий гудзик царських часів. Георгій знайшов монетку. Швидше всього, двушка Олександрівська. Зараз він прийде і я вам все покажу. Друзі, Георгій підійшов, сердиться, що я його поганяв, він вас привітав. Ну, показуйте, Сергій Георгійович.
Та що, показувати не можу.
Попшикай на оту, що то таке.
Це
Друзі, дивіться, нижче трішки, бо я ж маленький, ти великий. Дивіться, знайшов якийсь він алюмінієвий значочок цікавий, зараз він там його прибере. Знайшов ось таку цікаву жовтеньку бусину, якесь кільце і швидше всього двушечку. Ну, зараз уже він попшикає, потре, і я вам покажу. Друзі, дивіться, Георгійович трішки попшикав. Продавець, тільки там, мабуть, російською, продавець кулінарного магазина. Уявляєте собі? Є навіть, є навіть застібка. Ну, а монетка, так як він і казав, він уже глянув тоді, дві копієчки, цариця полів. Ну, нормально, за хвилин за двадцять ця людина вже щось і знайшла. Друзі, Георгій знову знайшов монетку.
Микола Перший. Денежка. Рік поки не видно. Ну, потім сподіваюсь, що будуть же знахідки, все в кінці помиємо і покажемо. Нормально. Шановні глядачі, проходили ми вже, мабуть, години півтори, як не більше. Я знайшов там декілька радянських пізніх, ну вже не буду показувати, тому що час іде. І ось нарешті у мене гарний був сигнал, хоча било не так, як в лісі. І я так розумію, що вилетів мені п'ятак. Он він, бачите, лежить. Ще не брав я його в руки. Да, Катерина. На три, бо в мене нема рукавиць.
Затертий трошки.
Ну, а як на городі ти хоч щоб був?
Ні, тут, тут більш-менш ось, де. Тут шістдесят четвертий теж на чого, чи що?
Рідчайший. У мене тільки рідчайші знаходяться. Да?
Ні, ну що, може бути патіна зелена, може це злізе, диви. Проглядай.
Терни по щось легенько.
М, Я сказав.
У мене немає, я тобі кажу, що в кращому випадку вони в мене в рюкзаку, а, а щось я думаю, що я їх брав кидати в машинку і не взяв.
Там краще не стало, ну п'ятак.
А ну, подерж щось, я ж людям покажу. Друзі, ну ось отакий, не знаю, можливо, потім знову на кінець копу я вам спробую показати. Ну та чого, там нібито ореол є, тільки такий.
Та ні, нормально. І ще й зелененький повинен бути.
Да, да. Ну отак.
Ну, нормально, вітаю.
Дякую, Сергій Григорович. Так, друзі, незручно хожу в футболці, тому що на городі, а телефон кладу аж там он в кущах. І це треба за ним постійно бігати. Тому, тому вам оті радянські монетки і не показував. Ну, вже потім покажу, підемо, може, з Григоровичем пить водичку та покажемо те, що понаходили. Друзі, прийшли з Григоровичем попити водички, дванадцята година, тобто ми ходимо майже три години, дві з половиною точно. От не, не знімав, ну, щось я там одну вам, здається, показував. Ось із цікавого те, що, дивіться, у мене чотири радянські монетки, копійка, дві копійки, У мене ще, здається, була одна. Да, ось ще одна, дивіться. Рання. Копійка, дві штучки по дві пізні і рання, три копійки пізні і п'ять копійок пізні. Ось цікавий момент, оце двадцятка рамочник вирубана зсередини. Гудзик великий я вам показував, де він, ось. І знайшов ще маленький, але він зламаний без вушка. Також вилетіла якась незрозуміла річ. Отака в цяточках. Можливо, це вершок цього, як його, наперстка, до речі. Мабуть, такі є. І вилетіла куля Міндє, причому вона в щось втрапила. Бачите, як вона. Я такі знаходив цілі колись, декілька штук. Ну, ось, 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 ось якось так. А то якісь латунні обломочки. Ось, мабуть, конина якась була така цікава, але зламана. Ну, одним словом так. Зараз Георгійович також покаже. Друзі, ось Георгійовича та двушечка, бачите, копійка радянська, дві намистинки, ту жовтеньку я вам показував, і ось він знайшов таку цікаву, цікаву синеньку. Бляха, не хоче фокусуватись, так і все. О, так видно. Номерний гудзик двадцять перший, але чи який?
Ні, подожди, подожди.
Вибачте, тринадцятий, та тихо.
Та, а, він є, видно, я не.
Ну та здрасте, ну не шевеліться, будь ласка.
Ага. Я зрозумів. Я думав,
<laughs> тринадцятий, бачите, але олов'яний він такий, хана йому. І щось також якесь мідне, чи то шматок чогось конинського, ну, одним словом, да, щось таке.
накладка якась.
Отак ми поки покопали. Поп'ємо водички. До речі, там Георгійовича в ямці сигнал, і він вже бачив монету. Зараз я вам прийдемо, покажу. Друзі, те, що я вам казав, Георгійовича сигнал. Ще раз перепрошую за вітер можливий, тому що дує тут досить так. Он, бачите, навіть, навіть він її з грудочки не діставав.
Грудочки.
Розпаковую. Ого, вона сидить.
Зверху була.
Друзі, чесно, на даний момент поки не можу зрозуміти, що воно таке. Треба, щоб Георгійович попшикав і потер.
Ну, подивимось.
Друзі, нарешті в мене був сигнал, тому що проходили ми, мабуть, хвилин сорок геть глухо. Я майже не копав. Мабуть, раза три туди-сюди пройшов без, без копу взагалі. І ось в мене був сигнальчик. Я спочатку думав ложка-вилка, тому що було сорок сім, ну, мабуть, до п'ятдесяти закидувало. І дивіться, що мені вилетіло.
Я сподіваюсь, видно. Можливо, не геть фокус, але видно. Дві рейхсмарки. Зараз дам Георгійовичу, хай терне, тому що цю все-таки треба. Отут, до речі, я вам не показав, то деньга. Він не тер, ми так уже поглянули, що деньга. Вже в кінці покажемо. Оту, що в нього. Друзі, ну ось не знаю, наскільки воно там фокусує. Така вона трішки, звичайно, підкисша. Треба чистити, але нібито рельєф на місці, хто зна. Вон, бачите. Ну, одним словом, така знахідка. Загалом монетка цікава, але стан хто зна, побачимо вже, як вдома почищу.
Та нормальний буде стан.
Друзі, добили ми той город, більш нічого не знайшли. Переїхали, але тут, бачите, стерня, і так ми, де більш-менш немає, намагаємось. Ходимо хвилин двадцять, ось на, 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 напікав собі сигнальчик п'ятдесят один п'ятдесят два. І вилетіла якась монетка, яка, я чесно не знаю. Зараз спробую, нібито коник там. Зараз Георгійовича візьму пшикалку, попшикаю, покажу. Друзі, ну кой-як попшикав, потер, але, якщо чесно, ну особливо не вийшло. Вона така трішки залипша, але коника видно. І нібито там вензель Катерини. Ну, навряд чи ви побачите. Це треба вже класти в мило, щоб вона відкисла. Але гарна знахідка. Шановні глядачі, закінчили ми коп, зараз без двадцяти чотири. Ми вже їдемо додому, стали от спеціально в такій лісопосадці, щоб вам показати результат. Ну, в цілому нічого не змінилося. Ви все бачили, навіть вибачайте, вже ми не терли, тому що і часу немає, і в принципі, ну, не знаю. Вибачайте одним словом. В Георгійовича цей цікавий такий продавець магазину. Гудзик, тринадцятий номер олов'яний, але такий вбитий. І кучка монет. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук. Із них Три, здається, царські. Дві копійки Олександр Перший, деньга, ота, що я вам казав, ось вона. І денежка Миколи Першого. А то совєти в основному е, пізні. Пару штук там ранніх, здається, в нього. А де денежка, Сергій Ігорович? Я щось не бачу.
Ну, це денежка, і ще дві трошки ранні.
А, бачу.
А то всі пісні.
Ну і моє також ви бачили. Ось остання ця копієчка, що я знайшов. Ось, здається. З коником Катерини. Звичайно ж, це як він, п'ятак Катерини також, нібито шістдесят четвертий рік. Два рейхсфенінга. Такі не, неочікувано.
Рейсморка.
Рейхсмарки, да, Сергій Ігорович, да, вибачте. Дві рейхсмарки, два гудзика, один цілий лис і один, ну і то совєтики. Двушка рання, жовтенька, ви бачите, а то все пізнє, окрім вон двадцятка хтось вирубав, я вперше бачив. Ну там царські монети, коли вирубували, бачив, а щоб із совєтів вирубували. А, і ось я знайшов якусь незрозумілу байду. Мідна така пластина із залишками посрібнення. Що воно таке? Нібито нема ніяких не написів, нічого, вон якийсь отвір. Але мідяшка, і от реально, бачите, вона була посрібнена. Що воно таке, незрозуміло. Отакий у нас сьогодні вийшов коп. В цілому непоганий, звичайно, хотілося б краще. Ну, але маємо те, що маємо, як завжди. Бувало, навіть і близько такого не знаходили. А як на сьогоднішній день, то в цілому такий непоганий результат. Все, їдемо додому, замахалися, ноги болять. Ну, в принципі, був вітерець, то на тих городах чи на полі було не, не жарко. Все, всім велике дякую за увагу. Георгійович вам передає вітання. Друзі, тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!